А, те, що я сказала, Бобі.
У Рівненському музично-драматичному театрі готуються до прем'єри вистави «Повернення». Це класика світової драматургії за п'єсою Фрідріха Дюренматта «Гостина старої дами». На відміну від тексту оригіналу п'єси, режисер Дмитро Весельський у своєму творінні хоче більше розкрити любовну лінію.
П'єса, вона гостросоціальна, там піднімається багато інших питань. Вони в нашій виставі теж, зрозуміло, є, нікуди від них не дінешся, але на першому місці мелодраматична історія в нашій виставі. Звісно, це залишається трагікомедією, звісно, вистава залишається таким напівтрилером з детективними елементами, це напружена історія.
Ми визначимося щось з цієї ситуації.
Я думаю, Алла.
Може, шутницю?
Заслужена артистка України Алла Луценко грає роль впливової мільярдерки Клер Цаханасян. За сюжетом, зовсім юною, вона вимушено покинула рідне містечко та з часом повертається.
Клер Цханасян, мешканку цього міста, яку зрадили, яку образили, яка, попри всі складності життя, попри всі негаразди, які їй зустрілись на шляху, вижила. Але це відклало відбиток на її характері.
Акторка каже, вживатися в такий образ їй було не надто важко. Актори певні, у цій виставі кожен знайде щось для себе, адже у ній багато чого приховано.
Ніби про, про любов вистава, ніби про кохання, така мелодрама, але тут стільки всього сховано, маніпуляція людьми, соціальні проблеми. Тут його стільки про добре і зле.
Дмитро Пшичук, актор Рівненського театру, грає одразу трьох чоловіків Клер Цаханасян. Каже, такий досвід у нього вперше.
Мобі, Гобі і Зобі. От, е, вони всі такі цікаві у мене е, своїм реквізитом, своїм, своїм життям.
Артист розповідає, репетиції не надто складні, проте є і свої труднощі.
Мені важко тільки єдине, що я завжди, ну, я привик, коли в мене якась там нова роль і мені дають, в мене є там багато тексту. А тут в мене тексту не особо багато. Ось. <laughs> І от було саме важко от знайти їхній характер, коли немає про них багато інформації.
Режисер проводить багато часу з акторським складом. Каже, працювати з ними цікаво. Багатьох акторів знає ще з дитинства.
Я знаю акторів Рівненського театру давно, оскільки родом з Рівного, виріс тут і в шкільні роки відвідував багато театр. Я усіх знаю, а оскільки ще і в основному персонажі цієї історії це вікові персонажі, тобто я всіх, всіх знав і пам'ятав, тому мені було простіше. Я розумів, розумів природу артистів, які можуть працювати.
До прем'єри вистави "Повернення" готуються ретельно. Репетиції проходять приблизно два з половиною місяці. Прем'єра відбудеться одинадцятого-дванадцятого травня. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.